Доброго вечора. Говоріть, говоріть, будь ласка, та звідки ви, як вас звати?
Та я Доброго вечора, шановні панове.
Доброго вечора вам.
То я не чую, що це. Мене звуть Валентин, я з Франції. Е, я звертаюсь до пана Володимира. Е, де та червона лінія, за якою Зеленський не зможе більше здавати інтереси України? Ви ж розумієте, що його розумові здібності обмежені, і він робить те, що каже Єрмак. У мене питали французи, французи, чому Єрмак завжди рядом? Невже все так погано? Розділіть їх, і влада Зеленського загине. Вчора розмовляв з родичами в Україні. Там ті, що голосували за Зеленського, рвуть на себе волосся, тому що є хто вже загинув, а друга частина на фронті в злиднях. Вони казали, що голосували по приколу, але ніхто не розумів, що приколом може бути е, фатальний.
Людське життя. Так.
Е, дякую.
Дуже дякуємо вам.
Дя- дякую.
Дякуємо.
Люблю Францію. Там світлої пам'яті Наталя Пастернак була лідером громади. Там живе мій друг Іван Пастернак. І французька громада українська дуже приклалась до того, щоб авіавертольотоносці французького виробництва не потрапили на озброєння Російської Федерації. Це була, ну, дуже відповідальна дія і дуже, дуже така, ну, мужня. Так що дякуємо. Щодо червоної лінії. Ви знаєте, в них закінчується час. В, в мене таке відчуття, що багато зараз е, е, таких важливих центрів впливу починають відтягувати е, момент рішень різних е, до, до тридцять першого березня. Після тридцять першого березня, по-моєму, Зеленському почнуть в очі казати, що а ти хто? Ти до двадцятого зараз перебудеш. Тобто зараз, зараз така ситуація, коли дуже багато бюрократії перестане, і навіть силовики перестануть сприймати команди Зеленського. Ну, от так було, так було відповзання від Кучми на наших очах. Тому мені здається, що такий потенціал є, тому що те, що, ну, той протестний потенціал, який закладений у місцевому самоврядуванні, чому вони беззупинно цькують, наприклад, Кличка, так як Філатов їх оцінює кож, кожен, після кожної події, як Філатов їх шмагає. Тобто, мені здається, що Міськради великих міст і обласні ради потихеньку можуть вийти на формування фінішу для Зеленського. Чи, чи я, в якому це вигляді буде, чи це буде ігнор, чи це будуть заяви якісь, ну, поки м'які, але будуть, ну, окреслювати, так би мовити, неготовність підкорятися е, вертикалі Зеленського. В м'яких термінах, можливо, це буде відбуватися.
Ну, власне, Володимир все сказав, я хіба від себе добавлю, я б дуже хотів, щоб саме цей варіант спрацював, тому що це був би добрий варіант, якби це місцеве самоврядування відважилося це зробити і пішло на це. Оці всі сигнали з цим, там, російські е, плани, Майдан три, все інше, вони і на них спрямовані, щоб спробувати їх злякати. Ну, річ в тому, що вони, ще раз кажу, вони антимайдан. Вони не розуміють до кінця логіку, яка є українського народу, але з другого боку і ми самі до кінця не розуміємо, як український народ після Революції Гідності, після всього міг проголосувати за такого антипода свого. Як це все могло бути? Що стосується червоних ліній, є десь відчуття, що вони існують. І ці відчуття є теж і в Зеленського, ну, в оточенні, в Єрмаків. Вони теж бачать, що є десь якась межа, і вони весь час спробують за неї зайти і дивляться, ні, це ще не вона, це ще не вона. І оце трохи лякає, тому що розмитість цих червоних ліній доти, доки є воєнний стан. Закінчиться воєнний стан, я думаю, що там дуже багато хто захоче серйозно по цьому розібратися. Зараз є певний страх. От ми вийдемо перші, нас перших заметуть, а ніхто за нами не піде. Бачать суд над Червінським. Скільки виходить людей його підтримати? Так, іноді буває навіть до пару сотень. Все. Вони не бачать підтримки більшості політичних сил, крім Європейської солідарності, крім Степана Хмари, хто підтримував Червінського?
Так. Ну, є, є ще родини азовців, вони дуже невдоволені, і вони проводять перманентну акцію.
Вони теж, але, але це теж загаль... іде мова про те, якась загальна національна підтримка, і це багатьох поки що гальмує. Воєнний стан, відповідно, кузовки, нас загребуть, зараз лякають, що це російський шатун, верніше, вибачаюсь, Майдан три, шатун воно, от якби росіяни робили цю акцію, вони б назвали шатун. Шатун три було би, чи Шатун Вова. А в даному випадку це стримує. Я думаю, що вже після закінчення воєнного стану це все буде сипатися дуже серйозно. Але зараз, доки воєнний стан, вони відчують дійсно, що в них є певна свобода своїх дій. Зеленський поводиться все нагліше, все демонстративно нагліше. Так, я розумію, його росіяни нагнули, що треба негайно знімати Залужного, тому що інакше в Америці можуть проголосувати за допомогу Україні. Пригадуєте, Сенат проголосував і Палаті представників рахували, що голоси є. Він знімав Залужного, мені здається, так терміново, Не для цієї російської операції, а для того, щоб американці відмовилися надати знову гроші. Тобто, насправді, він, я думаю, що він дуже боявся, коли знімав Залужного, дуже боявся. Але він раптом побачив, реакції майже ніякої. Всі говорячі голови приплюснулися, голівочки в пісочок засунули, задниці нагору повисували, як страуси, і всі мовчать, а населення десь розгублене в цьому. Військові, ну, теж розгублені, їм не до того, вони воюють. От тому мені здається, що зараз вони відчувають, що доки війна, в них червона лінія все відсувається, відсувається. Нема дуже чіткої. Це, це знаєте, як жабу кинути в кип'яток, вона вискочить відразу. Жабу варити повільно, вона звариться. Вони зараз варять Україну повільно, підвищуючи температуру, віддаляючи червоні лінії. І це поки що їм працює. Якщо буде щось різкіше, от, наприклад, наказ здати якісь території, все, це вибухне. Оце буде червона лінія, оце різкий наказ.
Це, це вибухне і вибухне, коли люди почнуть бачити, що вони ну, спеціально тягнуть з військовим станом. Тобто в Путіна може в зв'язку з економікою виникнути потреба переведення війни в конфлікт низької інтенсивності. Те, що було в сімнадцятому-вісімнадцятому році, от в нього, в них є цей сценарій на поверхні.
Угу. Так.
Тоді Зеленському доведеться йти на вибори.
Угу.
І він тоді буде вигадувати, під яким приводом продовжувати воєнний стан або надзвичайний стан. І це може людей вибісити, тому що, ну, по-перше, скільки економіки вони вбили, вони ж за час війни рейдернули сотні підприємств.
Так.
Сотні підприємств. Це, що з Мазепою було, дійшло до того, що бізнесмени, підписанти цієї хартії сорок два, чи меморандуму сорок два бізнесменів досить помітних.
Угу.
Там, до речі, власник Оболоні був серед підписантів, і той же самий Ігор Мазепа. Тобто, ну, і коли Мазепу затримали, бізнес їх лякнув страйком. І, як ми бачимо, вони тихенько Мазепу випустили. Тобто зараз вони швидше за все, що будуть якось, ну, визначатись, з ким, з якими групами суспільними пробувати домовитись, щоб тягнути це. Але ж економіка наскільки пограбована, що або вони ж не дадуть жити бізнесу. Вони не дадуть, вони будуть тримати в чорному тілі. Тому рано чи пізно і, ця, і цей прошарок теж збунтується.
Так. Ну, от зараз кажу, зараз поки що відтягується це все фактором воєнного стану, ну і ніби реально, реально триваючи великої війни. Або скасовується воєнний стан, або переходить дійсно в малу, війну малої інтенсивності і не скасовується, це теж буде підставою для вибуху. Так, це правда.
Порошенко в такому форматі провів вибори, які визнані демократичними.
Абсолютно. Взагалі-то в гіршому форматі президентські проводилися в дуже жахливих ситуаціях.
В гіршому? Так.
Вони там райони брали під контроль, продовжували все.
Так.
Тому насправді це може бути, але доки от зараз реально воєнний стан, який є обґрунтований, я думаю, що влада буде нагліти все більше і більше, і ці червоні лінії буде відсувати все більше і більше. Просто головне, щоб не надто різко.
Ну, економіка в такому стані, що вони будуть далі грабувати. Вони ж постійно зараз заряджають про те, що нові податки треба збільшити.
Так. Так.
Місцеве самоврядування вони обдерли, але хочуть ще обдерти, щоб уже не було за що утримувати ні школи, ні, ні лікарні, ні що.
Ну і основне, щоб не було за що підтримувати військових, військові частини.
Так.